Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Цього тижня офіційно стартував конкурс Є К М Т дві тисячі двадцять шість. А саме розпочався прийом анкет від перевізників, котрі бажають взяти в ньому участь. Цей процес, як і завжди, триватиме до тридцять першого жовтня включно. Утім, в усьому іншому нинішній конкурс матиме дуже багато різноманітних новацій. І починаються вони уже зараз, тобто безпосередньо із подання анкет.
Прохання до перевізників дуже акуратно підійти до заповнення цих анкет, оскільки в разі їх подачі повторне якби, їх зміна даних практично буде неможлива. І уважно також ставитись до електронних адрес, які будуть подані, оскільки на них потім будуть отримуватись паролі доступу до системи цифрової по звітуванню по Є К М Т.
Ми відпрацюємо все для того, щоб вся повністю процедура по Є К М Т була абсолютно цифрова. І ми йдемо в ногу в, з Міжнародним транспортним форумом, з ай ті еф, який якраз встановлює вимоги по Є К М Т в частині цифровізації там книжок і всіх процесів. І ми е, спробуємо до кінця року так само ще якісь додаткові, додатков, додаткову історію випустити про цифровізацію повноцінно всього процесу від вашої подачі документів до отримання відповідних дозвільних документів, щоб все було абсолютно в цифровому форматі, без будь-якого людського ресурсу.
І увага! В описі під цим відео ми публікуємо активне посилання на інструкцію з подання електронних анкет. Користуйтеся і не помиляйтеся. Йдемо далі. Ми вже інформували про пролонгацію угоди між Україною та Європейським Союзом, котра стосується лібералізації перевезень. Сьогодні ми маємо іще низку важливих новин стосовно цієї події. Попри те, що пролонгована угода не містить жодних змін порівняно із попередньою редакцією, Європейська комісія цього разу виставила низку умов, від виконання яких залежатиме подальша доля цього документу. А це після тридцять першого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Нібито ще й зовсім не скоро, однак зволікати з нинішніми домашніми завданнями нашій державі не варто.
Теза Європейської комісії основна є про те, що у нас мають бути повноцінно імплементовані всі норми Європейського Союзу, і в нас має бути єдина е, законодавча рамка, і всі критерії мають бути єдині. Е, тому Європейська комісія після нашого скрінінгу е, зрозуміла, що в принципі ми досить активно зараз рухаємося для впровадження а, законодавства в сфері міжнародних автомобільних перевезень, але на деякі пункти вони звернули увагу.
Передусім, це норма про допуск до ринку перевезень. Півроку тому вона вже була встановлена на законодавчому рівні, однак досі вимагає ухвалення цілої низки підзаконних актів, зокрема стосовно ділової репутації компанії-перевізника та можливості втрати такої репутації.
Повинен бути обов'язковий обмін інформацією. Тобто Європейський Союз повинен отримувати інформацію про втрату ділової репутації певних компаній, і вони хочуть там з'єднатися відповідними базами даними з нами для того, щоб у нас ця база даних була всіх компаній. Це в нас вже є, в нас вже є єдиний комплекс інформаційних систем Укртрансбезпеки, там, де є в нас інформація про всіх перевізників, але нам потрібно, а, туди е- записати критерії ділової репутації і так само маркувати компанії, які втратили цей, цей, е, скажімо, цю ділову репутацію.
Зараз наше профільне міністерство планує, що всі працюючі на сьогодні компанії отримають відповідну ділову репутацію, а її можлива втрата визначатиметься відповідно до тих чи інших порушень у процесі перевезень. І зробити все це потрібно не пізніше листопада наступного року.
Друге питання – це питання професіон-, професіоналів в сфері транспорту. У нас є хороший вже прогрес в тому, що в нас є система навчання водіїв і є код дев'яносто п'ять. А от друге питання – це якраз менеджери-управителі в компаніях. В нас на сьогодні таке, така вимога вже теж, на щастя, впроваджена в нашому законі про автомобільний транспорт, тому це хороша історія, але в нас є відтермінування там до наступного року. Нам потрібно з вами теж пройти історію з тим, що в ваших компаніях з'являться менеджери-управителі, які пройдуть спеціалізоване навчання.
Нарешті, третя умова подальшого продовження нашого транспортного безвізу – це поступове запровадження в Україні смарт-тахографів.
З липня двадцять шостого року всі транспортні засоби, які вперше будуть зареєстровані в Україні і виконувати перевезення по угоді, повинні бути обладнані вже смарт-тахографами.
У нас не може бути такої ситуації, коли в нас заїхало умовно, там, давайте так, сто, сто автомобілей в, з першого липня двадцять шостого року, ну, вперше зареєстрованих в Україні, і до листопада ніхто з них не, не поставив собі смарт-тахограф. Такої ситуації не повинно бути. Тому будемо давати дані вже по ходу Євросоюзу, коли ви будете, коли автомобіль заїхав і коли поставлений смарт-тахограф, ця інформація в нас буде від відповідних центрів.
До слова, низка країн Євросоюзу під час дискусій стосовно продовження дії угоди вимагала від України значно жорсткіших норм переходу на смарт-тахографи. А дехто взагалі пропонував обмежити дію транспортного безвізу лише перевезеннями товарів для потреб Збройних сил, гуманітарних вантажів та пального. Також лунали ініціативи про те, щоб без дозволів на територію Є С могли заїжджати виключно вантажівки екологічного стандарту Євро шість. Себто й нинішня пролонгація угоди не була аж надто простою.
Вітаю вас і вітаю всіх нас з, з цією подією. Дякую вам. Разом з тим, всім відомо, нашу радість затьмарює, затьмарює система ер ем пі ді, яка запроваджена Польщею. І, на жаль, ми не бачимо виходу з цього глухого кута. Тобто, які ви вбачаєте міри там, чи дії, які можна зробити, щоб цю систему якимось чином, скажімо так, пом'якшити для українських перевізників?
Я думаю, що ключовим таким ще питанням була угода, і вони так само чекали рішення по угоді від Європейської комісії, от, і тому не погоджувалися на ці зустрічі. Зараз у нас вже є рішення по угоді про продовження, і, можливо, можливо, якось якимось чином дане питання зрушиться з мертвої точки. Зараз на сьогодні ми так само напишемо офіційне звернення до Європейської комісії ще раз, тому що ми вже їх там неодноразово інформували, але ми запросимо зустріч офіційно саме по роботі ер ем пі ді. Якщо нам Європейська комісія дозволить і дасть можливість, ми запросимо вас, колеги-перевізники, для того, щоб ви так само були присутні на цій зустрічі і розказали про свої всі випадки, для того, щоб це звучало не тільки від нас, як від міністерства, а ще й від вас, від перевізників. Ось така коротка дорожня карта.
Утім, українські перевізники поінформували працівників міністерства про ще одну потенційну загрозу для свого бізнесу, котра насувається з польського боку.
Проект. Поляки зараз працюють над новелізацією <clears throat> закону, називається ю сі дев'яносто п'ять. Ви можете знайти його на польських ресурсах, тобто в парламенті. ю сі дев'яносто п'ять. Тобто вони хочуть змінити принципи по техогляду допуску до ринку, скажімо так, на Поль-, чи вірніше, до допуску до руху на територію Польщі авто, автотранспортних засобів з третіх країн. Тобто і, і Міністерство інфраструктури Польщі так негласно, скажімо так, перевізникам своїм каже, що от ми зараз приймемо цей закон і будемо типу, жарити українських перевізників ще похлеще, ніж, ніж по ер ем пі ді. Я дуже просив, щоб ви вивчите цей законопроект польський і, можливо, ну, якісь міри наперед прийняти, щоб його не було, скажімо, прийнято в тому, <clears throat> в тому вигляді, в якому вони анонсують серед своїх перевізників. Дякую, колеги.
Наш випуск триває, і тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Міністерство розвитку громад та територій планує до кінця жовтня продовжити дію угод про бездозвільні перевезення з Норвегією та ще кількома стратегічно важливими для вітчизняної економіки державами. Про це повідомив заступник міністра Сергій Деркач.
Спробуємо автоматично продовжити безвіз Норвегії до кінця, до, до, до кінця березня двадцять сьомого року. Крім цього, ми працюємо активно з іншими країнами для того, щоб а, або отримувати дозволи в необхідній кількості, або е, е, фактично навіть думаємо з деякими країнами, у нас є зараз е, е, проекти угод для того, щоб ми просто повністю лібералізували ринок і ми могли, ви змогли так само і в інші країни е, їздити без дозволів.
Цього тижня Державна служба з безпеки на транспорті надала статус важливих для національної економіки ще двадцятьом двом автотранспортним підприємствам. А відтак, станом на сьогодні такий статус уже мають чотириста сімдесят чотири компанії-перевізника. Починаючи з другого жовтня, Укртрансбезпека фіксує порушення габаритно-вагових норм з нового ВІМ-комплексу, котрий розташований на автодорозі Р п'ятдесят один у Харківській області. Таким чином, зараз на українських автошляхах працює вже п'ятдесят сім ВІМ-майданчиків. У Державній службі з безпеки на транспорті закликають перевізників дотримуватися встановлених габаритно-вагових норм. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову змістовну зустріч. А поки що бувайте здорові, шановні панове перевізники, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!